Ну, приїде якась слідчо-оперативна, чи там, не знаю. Чи моніторингова група приїде. Ну, просто незаконні дії поліцейського, хочу, щоб припинили їх. Ага, дякую.
Що сказали вам?
Щось хтось приїде зараз.
Хто приїде?
Да, моніторингова група приїде.
Так, може за початку напишете пояснення.
Яке пояснення? Я нічого не порушив.
Ні, так ви хотіли надавати пояснення.
Я вам усно надав пояснення. Я ж нічого не порушив, яка розгляд справа, поліцейський? Я ж можу так само сказати, що ви взятку брали, вас посадять в тюрму, а потім суд ідете оскаржуєте. Це ж, ну, де логіка?
Будь ласка, я вам надав відео, на чому ґрунтується звинувачення. Я ж не просто так до вас підійшов, правильно?
Ні, так я ж вам пояснив, що я не нарушив нічого.
Ви аварійні ситуації.
Не.